Отже, сьогодні у нас третій вебінар на тему «Методи збирання інформації», частина перша. Спікером виступлю я, доктор філософії, доцент кафедри початкової професійної освіти, координатор з виховної роботи факультету початкового навчання Небитова Ірина Андріївна. І за планом вебінару у нас сьогодні три питання, які ми з вами розглянемо. Перше питання – спостереження, його види, переваги, недоліки, а також роль спостерігача. Друге питання – експеримент. Ми з вами розглянемо його види, такі як констатувальний, формувальний, природній, лабораторний, а також проаналізуємо основні етапи проведення. І третє питання – це поняття тестування. Ми розглянемо з вами такі види тестів, як проєктивні, тести дослідження особистості, тести пізнавального розвитку, тести досягнень та педагогічне тестування. Перед вами список використаних джерел, які були нами використані для сьогоднішнього вебінару. Будь ласка, зробіть собі скріншот. Ви також можете використовувати ці джерела для підготовки до вступу. А ми з вами переходимо до розгляду першого питання – спостереження, види, переваги, недоліки, роль спостерігача. Що ж таке педагогічне спостереження? Це спеціально організоване, цілеспрямоване сприйняття педагогічного процесу у звичайних умовах. Об'єктом спостереження є дії та вчинки студентів, викладачів, учнів та будь-кого іншого. Суть цього методу полягає в безпосередньому, планомірному і тривалому сприйманні педагогічних явищ без втручання дослідника в нього. Спостереження – це цілеспрямоване дослідження певного педагогічного явища або ж процесу з метою виявлення конкретних даних. Наукове спостереження у професійній педагогіці – це цілеспрямоване і організоване сприйняття предметів, явищ і процесів виховання, навчання і розвитку людини в процесі його професійної підготовки. Об'єктами спостереження в професійній педагогіці можуть бути дії учнів та навчальних груп в навчальному процесі, виконання учнями робіт, зміна поведінки учнів, дії викладача або вчителя, методи навчання та інші педагогічні явища. Функції спостереження – це забезпечення теоретичного дослідження емпіричною інформацією, перевірка адекватності та істинність теорії практики.
Прийнято виділяти такі етапи педагогічного спостереження: вибір об'єкта спостереження, формулювання мети і завдань, отримання дозволу на проведення спостереження, складання його плану, підготовка документів, сюди відносяться інструкції, протоколи та інші, збір даних спостереження, сюди можна віднести записи, протоколи, таблиці тощо, оформлення результатів спостереження, аналіз цих результатів, а також теоретичні і практичні висновки щодо проведеного спостереження. Головними вимогами до методу педагогічного спостереження є ясність і чіткість, визначення завдань і мети, вибір об'єкта, предмета та педагогічної ситуації, вибір способу спостереження, вибір способів реєстрації того об'єкта, що спостерігається, систематичність і різнобічність спостереження, достатня кількість зафіксованих фактів, своєчасність і правильність, об'єктивність фіксації інформації, простота і логічність техніки запису, ретельна обдумана обробка зібраного матеріалу, врахування всіх впливів на перебіг досліджуваних явищ, виділення тривалих, істотних, повторюваних фактів, відокремлення їх від другорядних і випадкових елементів, неупередженість у тлумаченні матеріалу, в оцінках фактів і висновків, що випливають з них, оброблення та інтерпретація одержаної інформації. Метод спостереження досить широко використовується тоді, коли дослідник бере на себе роль дослідника-учасника. Структурними компонентами спостереження є спостерігач, об'єкт вивчення, прилади, вимірювальні знаряддя, тобто умови та засоби спостереження. Прийнято виділяти три різні ролі дослідника, про які ми зараз з вами поговоримо. Перша роль – це дослідник-свідок, або ж його ще називають нейтральною особою. Наступна роль – це дослідник-керівник педагогічного процесу. Також є дослідник-учасник педагогічного процесу, і він обов'язково включений до складу досліджування. Залежно від ролі, яку він собі обрав, тобто дослідник, так, складається програма спостереження, вибирається методика і техніка накопичення та фіксування фактів. Цінність і об'єктивність результатів спостереження залежить від того, наскільки природнім був педагогічний процес, який спостерігає дослідник.
За тривалістю проведення спостереження поділяється на короткочасне, яке проводиться впродовж нетривалого часу, безперервне, що передбачає постійне детальне вивчення педагогічного процесу для одержання цілісного уявлення про нього. Дискретне, тобто з перервами і регулярними повторами через певний проміжок часу. За ступенем безпосередньої участі дослідника розрізняють такі види спостереження, як пряме, опосередковане та самоспостереження. Що ж таке пряме спостереження? Це спостереження, під час якого дослідник бере участь у досліджуваному процесі безпосередньо та діє разом з учасниками дослідження. Характер присутності може бути різним. В одних випадках дослідник повністю зберігає інкогніто, а в інших спостерігач не приховує своєї дослідницької мети. Такий вид спостереження найчастіше використовують під час вивчення дітей у процесі їх навчальної діяльності. Щодо опосередкованого спостереження, то це такий вид спостереження, що не передбачає безпосередньої участі дослідника в процесі, який вивчається. Воно ефективніше, ніж пряме спостереження, оскільки дає можливість фіксувати природну поведінку дітей, звівши вплив педагога на них до максимального мінімуму. І останній вид – це самоспостереження. Що ж це таке? Це самоспоглядання внутрішніх психічних процесів з одночасним спостереженням за ними унікальним методом проникнення всередину цих психічних процесів і явищ. Перше питання у нас достатньо таке коротеньке, і ми з ним закінчили. І ми переходимо до наступного питання. Експеримент, його види, констатувальний, формувальний, природний, лабораторний та основні етапи проведення експерименту. Отже, експеримент – це метод педагогічних досліджень, під час якого відбувається активний вплив на педагогічні явища шляхом створення нових умов, що відповідають меті дослідження. Основна мета експерименту – це перевірка теоретичних положень, підтвердження робочої гіпотези та всебічне вивчення теми дослідження. У педагогіці послуговуються кількома основними видами експерименту. За умовами проведення розрізняють природний та лабораторний експерименти. У першому випадку експеримент проводиться у звичайних природних умовах навчання та виховання учнів. Спочатку експериментатор спостерігає початковий стан діяльності поведінки школярів чи вивчає інші характеристики, які пов'язані зі змістом наукового дослідження.
На наступному етапі дослідник або вчитель здійснюють рекомендовані зміни у змісті, формах і методах навчально-виховної діяльності. Після цього знову вивчається рівень вихованості, розвитку особистості учнів і робиться загальний висновок про ефективність ужитої в природних умовах системи заходів. На відміну від природного, під час лабораторного експерименту учень або ж група учнів, тобто клас, ізолюються від колективу з метою забезпечення точного обліку результатів експерименту. За характером втручання в навчально-виховний процес експеримент може бути констатувальним та формувальним. Констатувальний експеримент проводиться з метою виявлення поточного, тобто загального стану навчально-виховного процесу або певного педагогічного явища та стану його структурних елементів, які були визначені до експерименту і з того часу не змінювалися. Може бути і кількаразове його використання в певні моменти перебігу процесу, що досліджується. Констатувальний експеримент як комплексний метод дослідження включає низку спеціальних дослідницьких методів, вивчення і аналіз педагогічної документації, передового педагогічного досвіду та незалежних характеристик. Також сюди можна віднести анкетування, бесіди, інтерв'ю, тести тощо. За результатами констатувального експерименту робляться загальні висновки про стан досліджуваної проблеми на даному етапі наукового пошуку. Наприклад, на початку констатувального експерименту дослідник вивчає шкільну документацію. Ну, що сюди можна віднести? Це може бути планування школи або ж планування класного керівника, певні звіти з навчальної діяльності або з виховної роботи тощо. І, звісно, ці всі документи повинні бути дотичні до теми дослідження. Щодо формувального експерименту, то він має на меті довести, завдяки яким факторам можна досягти необхідних результатів навчально-виховного процесу. Під час констатувального експерименту проводиться фіксація і аналіз знань про предмет дослідження. Натомість формувальний експеримент вимагає утворення нової моделі діяльності учасників досліджуваного педагогічного процесу, яка формується, як правило, на основі гіпотези, тобто того, що є в природних умовах з урахуванням прогностичних концепцій.
Науковці виокремлюють такі етапи педагогічного експерименту, як діагностичний, прогностичний, організаційний, практичний, узагальнювальний та упереджувальний етапи. Зараз ми з вами ознайомимося з кожним з цих етапів більш детально. Діагностичний. Це аналіз стану педагогічного процесу щодо ракурсу досліджуваної проблеми, виявлення і формулювання суперечностей, що потребують негайного усунення за допомогою нових методик, технологій, структур, нового функціонального механізму. Тобто цей етап виявлення проблеми і обґрунтування її актуальності. Прогностичний. На цьому етапі визначають мету, вибудовують моделі нової технології, формулюють гіпотезу, прогнозують очікувані позитивні результати, а також негативні наслідки і визначають компенсаційні заходи. Наступний – організаційний. Цей етап передбачає складання програми експерименту, забезпечення умов для її реалізації, підготовку матеріальної бази експерименту, розподіл управлінських функцій у дослідно-експериментальній роботі, організацію спеціальної підготовки кадрів, що беруть участь у експериментальній роботі, також створення методичного забезпечення їхньої діяльності. Наступний етап практичний, і він полягає у здійсненні вихідних діагностичних зрізів, що констатують стан досліджуваного явища, реалізації нової технології, методики, системи заходів, відстеженні специфіки досліджуваного процесу, вимірюванні проміжних поточних результатів, коригуванні випробовуваної освітньої технології та здійсненні контрольних діагностичних зрізів. Узагальнюючий етап – це обробка здобутих емпіричних даних, співвіднесення результатів експерименту з поставленими цілями і завданнями, аналіз усіх результатів, коригування гіпотези, моделі нової технології відповідно до кінцевих результатів, оформлення й опис процесу і результатів експерименту. І останній етап – упроваджування. Він полягає у поширенні і впровадженні в роботу різних педагогічних колективів нової освітньої технології або ж методики як керованого процесу. Ви ознайомилися з основними поняттями щодо проведення експерименту, і ми з вами переходимо до останнього питання нашого вебінару – поняття тестування. Види тестів, проєктивні тести, тести дослідження особистості, тести пізнавального розвитку, тести досягнень та педагогічне тестування. Ну, перш за все розглянемо поняття загальне тестування.
Це система психолого-педагогічних завдань, спрямованих на дослідження окремих рис і якостей людини. У психолого-педагогічних дослідженнях тестом здебільшого називають нормовані за часом виконання і складністю набори завдань, що використовуються для порівняльного вивчення групових та індивідуальних особливостей. Це методи діагностики із застосуванням стандартизованих запитань і завдань, що мають певну шкалу оцінок. Тести широко використовуються у практичній психології. Саме в цій галузі були розроблені методичні критерії їх побудови, використання, перевірки й обробки. Ці критерії з певними застереженнями можна визнати як обов'язкові і для тестів педагогічних. За їх допомогою порівнюються знання як окремих учнів, так і класів. Розрізняють кілька класифікацій тестів. За природою оцінювання якості. Сюди відносяться тести успішності, тести здібностей, індивідуальні тести. За формою подачі завдань розрізняють вербальні тести, тобто які побудовані на основі завдань, виражених у словесній формі, а також невербальні, які виражені у формі різноманітних наочних і слухових образів. За функціональною ознакою, тобто призначення тестів щодо предмета дослідження, розрізняють наступні види: тести інтелекту, креативності, досягнень, особистісні та проєктивні тести. Розглянемо кожне з цих питань більш детально. Тести інтелекту – це методики психологічної діагностики, що призначені для виявлення розумового потенціалу індивіду. Тести креативності – це сукупність методик для вивчення та оцінювання творчих здібностей особистості, тобто креативності. Тести досягнень – це методики, за допомогою яких визначають ступені розвитку конкретних знань, умінь і навичок особистості. Тести особистісні – це методики психодіагностики, за допомогою яких визначають різні риси особистості та їх характеристики, уподобання, цінності, ставлення до людей, емоційні та мотиваційні ознаки, типові моделі поведінки. Проєктивні тести – це методики, скеровані на виявлення певних психічних ознак особистості. Вони передбачають застосування стимулів, реагуючи на які людина виявляє найхарактерніші свої риси. Як і всі інші методи педагогічного дослідження, тест має переваги і певні недоліки.
При правильному й умілому використанні він може дати педагогу багато важливої додаткової інформації, яку не можна одержати іншим способом. Перевагою тесту є те, що всі пропоновані в ньому завдання попередньо глибоко продумані та експериментально перевірені. Вони у своїй сукупності за короткі терміни та у стислій формі розкривають для дослідника ті ознаки учня, які його цікавлять у рамках наукового дослідження. У цьому розумінні тест має перевагу над іншими методами перевірки знань розуміння викладеного матеріалу. Щодо вимог до тестування, то вони наступні. Тест є обов'язковий для всіх комплекс випробовуваних завдань. Чітка стандартизація зовнішніх умов, у яких проводиться тестування. Наявність стандартної системи оцінювання та інтерпретації результатів. Використання під час оцінювання середніх показників результатів оцінювання. Дослідник, який вперше використовує тести у своїй роботі, має насамперед вирішити такі найголовніші завдання: розробка власне тесту, досягнення його достатньої надійності та одержання задовільної валідності тесту. Шановні слухачі, на цьому теоретична частина нашого вебінару закінчена. Я вам дякую за увагу.